Доброго дня, Миколаїв, 22 липня, 24 рік. Продовжуємо огляд в папках списка відтворення дерева нашого садку. Почав достигати, от бачите, все показуємо без приховування. Плід якийсь загнився, але це такий одиночний плід. Почав нас достигати нектарин. Ну, як завжди, хочете коментуйте, хочете розповідайте мені, як він називається. Мені це буде цікаво. Купувався він, як звичайно, на миколаївських базарах. Просто ж це знайомий продавець було, і мені тоді зовсім було не цікаво, як він називається. Я просто йому дав завдання: дай мені деревину таку, нектарин такий, щоб ах. І він сказав на. І все. На цьому закінчилося. Почав достигати. Дуже-дуже гарний нектарин. Мені подобається чим. Я вже показував його ранньою весною. Тим, що він сам собі регулює. Не треба його обривати чи що. Він відцвів і потім залишки відпали. Ну, не знаю, можливо, це цей рік. Побачимо, як в подальшому. Це перше його плодоношення. Деревині третій рік. Такий має вигляд. Ну, як завжди, камідь у нас це хвороба, не знаю, вона постійна. Хто знає, як боротись, кажіть. <clears throat> Ось такий плід. На руки не дивіться, тому що рвали бур'яни в садку. Дощі пішли, бур'яни такі пішли, що йо-майо. Проходив повз і вирішив зняти. Ось таку має всередині структуру. Кістка не виділяється. Ну, їв, щоб не на камеру, але дуже соковитий, дуже соковитий. Так, він твердий, начебто. А як їсиш, соковитий. Не сказати, що солодкий, не солодкий, не сказати, що кислий, він не кислий. Має таку далеку кислинку, але ось всередині така вона червона структура. Ще раз відкусив, майже повністю червоний. Тож, маємо такий нектарин. Я задоволений. Як його назва, мені все одно. Я буду його прищеплювати, я буду його поки що розмножувати. Один із кращих, який я маю в своїй колекції. Ось бачите, таке завантаження. Ось така деревина.
Вона має, це трьохрічний, і це ми вже її повністю обрізали, літню обрізку робили дуже гарно. Так що маємо, що маємо. Підказуйте, коментуйте, кому цікаво. Можемо поділитись живцями. Можливо, колись. Поки що ми не займаємося цим, хто сильно попросить. Дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати ось таку красоту.